Друзі, хочу вам показати, як ми розкладаємо агроплівку, як її складаємо, як в ню набиваємо дири і як викладаємо її на поле. Так що дивимося уважно, зараз все гарно побачите, все детально вам розкажемо. Дивіться, розтягнули на довжину, відміряну, тут у нас ну, двадцять метрів виходить, оця довжина. Зараз її відрізаємо, да? І потім будемо розкладати вдвоє. Так що дивіться, там відео чуть прискорене. Що ти Юр знімає? Ми то все потім воно прискорене. Одну сторону зафіксували, щоб вітром не здувало, не тягнулося. Зараз беремо другу сторону, фіксуємо і розтягуємо її.
Ну, можна не бігати, звісно.
Да, можна не бігати, а
<laughs> Можна не бігати.
Бігати корисно.
Ну, напевно.
Правда, Даринка?
Для здоров'я.
О!
для здоров'я бігати корисно. Да?
Okay, let's go.
З краю відмірюємо тридцять сантиметрів. Це в нас буде перший ряд плівці е, цей, е, саджанців.
Диви кліщара.
Набиваємо дирку е, кожних п'ять-сім сантиметрів. Ну, ми садимо дуже плотно, тому так і б'ємо. Можна бити, якщо у вас є лишня земля, можна бити десять-дванадцять сантиметрів.
Я шишку знайшла.
Набиваємо звичайним простим ножиком, ніяким там, ну, не електродом, ніякою круглою трубкою, простим ножиком. То, що там дирка виходить чуть подовгаста, ну в тому нічого страшного немає.
Шишка.
І отак кожних тридцять сантиметрів, ну, відмірюємо.
Я шишку знайшла.
Покажи шишку.
Вона м'якенька дуже.
І так до кінця цілу ленту пробиваємо, потім ну, вистелюємо в поле.
Покажи татові.
Для замовлення саджанців живців обліпихи номер телефона в шапці профіля.
Татко, подиви, яка ши- шишка. Ма!
Вирубаємо.